Привіт всім з Верхівцева. Значить що, давно, давно нічого не виходило, нічого не купувалось. Пооб'їздив усе. Ну, об'їжджати я вам казав, що це не моє. Ну, так як і кожен їде, думає, що там все нормально, а там авто всі негодні. Ну, про то ладно. Мало ще бути у нас на сьогоднішній день, сьогодні 2 вересня, дев'ятка на розбор, ну щось так чоловік і не зателефонував. Зараз у нас он сіріє. По годиннику не скажу скільки, вже, мабуть, десь начало восьмої вечора. Апарат мечта, так як всі люблять, шестерочка. Но печально, піде вона в розбор. Ну і он там. Отут от все гниле. Завтра зранку вам покажу, що у нас тут із плюшок є. Просили показувати завантаження. О, дивіться, який паук. Раніше колекціонував, а тепер, блін, ні. Будуть вони всі продаватися. Все, я на місці. Що вам скажу? Тут даже ручник працює. Отакі от стекла. Це не знаю, воно впало, ну, мабуть, таке саме. Тут також шовкографія. Тут шовкографія. Но лише передні. Панелька така цікава. До речі, панельок я вам ще покажу завтра. Багато всього по запчастинах, що там є. Пісень нема, майфун. Майфун отсутствує. Ну, динаміки якісь є. Ну, то не суттєво. Так. Отака от у нас тут стоечка. Зранку вже вам покажу. Зараз не буду. Ну, акумулятор новенький, це вже бонус плюс. Стартер там новенький, в общем, ладно. Для мене це ще ніч переспати, для вас отак. Так, ну що, у нас 3 вересня. П'ятерка, як ви бачите, ще на місці. Надо зробити ще раз її огляд. Вона вся в пиляки, ніхто на ній не совається. Той самий акумулятор.
Накинув клему, зараз тут треба робити подставочку. Авто у мене стоїть на реалізації. Перебалакавши з власником, трошки скинули по грошах. Отут от є вздутиші. Тут взяти білою краскою, кісточкою підмазати, і буде огонь. Так машина вся рівненька, непогано. Це ось як деньгам по-любому надо брати. Так, акумулятор перевіримо. Ну, в кабіні акуратно. Акуратна, непогана автівка. Страховка у нас присутня. По ціні була 22. Зараз буде 20 тисяч гривень. І вже буде без торгу. Так, дивимось. Холодний пуск, подсос треба винімати. Хоч і літо, а вже не літо. Вже ж у нас не літо, вже 3 дня не літо. Ой, що це у нас? Клему треба поправити, да? Да, щось класно. Значить, клему. Їх вообще зажимать надо. Нагадуємо. По мотору ні диму, ні пилі. Нічого немає. Вихлопна сухенька. Що? А, да, ні, сухенька. Це ж вихлопну. До речі, вихлопна була негодна, вихлопну помінили. Вона і сухенька, тому що з іншої машини. Салінблоки з тої сторони на рычагу поміняли. Ну, авто запускається без проблем. Акумулятор тримає. Все тримає. Все працює, ніхто його не знімав, не заряджав. Нагадую, по ціні 20 тисяч гривень. Авто треба, звісно, сполоснути. Ну, а так авто непогане. Там з одної сторони є рижики. Отак от. Вздутиші. Краска повздувалася. І з іншої сторони.
Ну, 20 тисяч гривень, сів, поїхав. Так. Ще треба вам показати запчастини. Ну ладно, запчастини, мабуть, лишимо на наступне відео. Зараз таке коротеньке знімемо запчастини. Трошки мене відволікли. А я тут от ще що хотів показати. Отам запитував зірочки на мопеда. Зірочки. Це, до речі, також подгон від глядача. І це ось дядько подарував. Не розпаковував спеціально. Хотів на відео розпакувати. Сам не знаю, що там. Ну, все одно велике дякую. Ну, ще запакували конкретно. Каже, лежать не нужні. Зараз подивимось. Це їх дня 3 чи 4 вже як получив. Ух ти! Нова. Но, мабуть, верховина. Маленький отвір. Ну нічого. Нова. Да, це не то, що велике дякую, а велике-велике дякую. Щось збилось так. Вон ще одна зіронька. І ось о. Ще дві. Це трохи БУ. А це нова. О, оце взагалі та, що на ньому має стояти, на цьому мініку. Дякую. З цим розібрались. Так, тепер з оцим мішок запчастин. Той, що був на початку відео. Тут, чесно сказати, не зрозуміло, чи вихлопна прив'язана, чи багажник. Треба перевірити. Перевірив. Вихлопна на місці.
Багажник був прив'язаний. Так, дивимось, що на ній є. Раз, два, три. Мабуть, чотири однакових. Раз, два однакові і різний. Ну, це таке, це бонус плюс. Там он трошки дров. Домкрат, ну то таке. З самого початку починаємо. Бак у продажі. В общем, дивіться, кому що треба. Дивимось. І просто замовляємо тут по номеру телефону запчастинки. Кому які треба. Ну, паука я вам вже показував. Що ручник працює навіть. По задньому мосту можна не телефонувати, редуктор виє. І сильно виє. Повірте. Так. Знову ж таки, по традиції каналу, що робимо? Одіваємо клему. І так, одразу скажу. Мотор. Мотор. Вчора. А, ні, вчора вже просто було пізно, темненько. Дивіться, видно. 21:03. Я чомусь думав, що копійка, но навіть трошки розстроївся. Ну, що хочу сказати, це отак от позвонив дядько, запропонував, каже, дивлюсь ваш канал, хочу продати. Каже, кузов негодний, мост виє, мотор в чудовому стані. <clears throat> Все поназивав, я кажу, якщо все так, як є, як сказав, значить ціна буде отака. Каже, приїжджай. Забирай. Я приїхав, подивився, дійсно, все те, що дядько сказав. Кузов негодний. Он. Її ціляком продавати бажання нема. Ну, що дивимось тут? Ойл. Так, наверное, треба подсос витягувати. Все-таки вже не літо. Тиск присутній. А, отакий от годинник.
Мотор працює хорошо, тобто добре, електронне запалення, карбюратор даазовський, новий стартер, генератор зарядку дає. Дає. Вихлопна сухенька, диму нема. Нема. Не видно, а нема. Мотор буде в продажі, коробка в продажі, коробка гарна. Хоч і чотирьохступка, но гарна. В общем, кому що треба, дзвоним, пишем, номер телефону тут. Вже змонтував відео про шестерку. До речі, яку ніяк не згрузю, мабуть, зараз треба розвантажити. Пригнали он корчик. Корч, що не на есть, на самий настоящий. Но живий, їздовий, а головне з історії. Зараз я вам тепер прийдеться перемонтовувати відео, додавати в нього ще і корча. А яка історія цього корча? Років 15 назад я його продавав. Тільки оця наклейка Скорпіона була ярче. Зараз там один діятель може напише, що це його була машина з Кам'янського. Вадік, да, це твоя була також машина. Так, акумулятор присутній, відсутствує тільки страховка. Запаска є.
Мотор є, мотор не димить, коробка нічого не вибиває. Все у нас добре. Отака передня резина. Гума. Так. Що у нас тут? Елементи вставка холодильника. Дядько сам варив, порог он поварив. Трошки підсилив. Тут он поварив. Тут резина така собі. Тут просто вставлений лист желіза. Бо там знизу, вон там он він закінчується. Бо знизу підгнивше. Ну навіть прицепне стояло. Так, трошки відволікли, там на задньому фоні чуєте, машина уїхала, то чоловік поїхав по техпаспорт. Ех. Продовжуємо знімати корчика недорогого, сідушки якась іномарка, можливо, одне. Оце. В наступному відео будете дивитися, що то за автомобіль. Отакий от у нас. Ось скорпіон. Так. По дніщу вона ціленька, але оці ось недоліки присутні. Сапун не сапунить.
Диму нема. Трошки, може, треба підрегулювати, тому що диму нема. Автомобіль стояв пару років, це точно. Бо чоловік захищав родину. Так. Плитка топить. Пісень нема. Трошки треба привчатися до задньої, як вона вмикається, але вона є. І зараз чоловік пригоне ще одне авто, але то вже буде наступне відео. Не знаю, вигодна буде та покупка, невигодна. Но авто вже буде посвіжіше, ніж ці. Ну теж, мабуть, корч, свого роду корч. Так, тут так і не доубирали. Склопідйомник робить. Тільки щось скло не зачиня. Щось воно перекосило. О. І дуже тугі ручки. Це ж вона може поломитися. О. І буде що? Мінус 340 гривень. О, зачинилось. Кому треба, кому цікаво. Блін, зажав. Навіть зажав. Акумулятор прикручений. Ладно. Зараз з тим розберемося. Від'єднаємо акумулятор. Можливо, кому цікавий такий апарат. 12 тисяч гривень. Страховку зробили і катайтесь на здоров'я. Ну, а тепер все. Всім удачі, всім пока.